Прискіпливе знайомство з Google Sheets продовжуємо створенням реєстра стейкхолдерів. Термін стейкхолдер, на жаль, не має адекватного перекладу українською. Зустрічаються переклади, як то зацікавлені сторони, ключові гравці, впливові особи. Але зараз це не важливо, ні переклад, ні бізнес-сенс. Зараз важливо, що це табличні дані, і виглядають вони зазвичай якимось таким чином. Є доволі така проста табличка. Одна колонка – це людина, друга – компанія, третя – посада, котру займається людина, якісь контактні дані, як можна сконтактувати з цією людиною. Також є якийсь коментар, якась довільна інформація. Таким чином виглядає приблизно вісімдесят, дев'яносто, сімдесят відсотків документів, котрі я бачив. Час від часу додається ще якась візуальна краса, проте вона ні на що принципово не впливає. Тому що з точки зору Google Sheets це просто довільний набір комірок на сторінці. І ми можемо працювати або з окремою коміркою, або з масивом цих комірок. Але не можемо працювати з всією таблицею як з одним об'єктом. У Google Sheets є доволі потужна та зручна сутність таблиця. Треба зайти в формат і Convert to Table. Відбулося дуже багато всього цікавого, принаймні візуально це виглядає значно краще. Перш за все, проставимо для цієї таблиці зрозуміле і актуальне ім'я. Що ще тут з'явилось цікавого? Перш за все, ми можемо явним чином задати формат даних кожній колонки нашої таблиці. В нашому випадку це декілька колонок текстових і одна колонка B нехай буде випадаючим списком. Якось так. Коли ми будемо додавати нового стейкхолдера, то все буде відбуватися більш структуровано. Наступна річ, котра доступна для таблиці в термінах Google Sheets, це групування. Group by column. І ми маємо доволі таки непогану візуалізацію згрупованих даних по компаніях. Ба більше, Google Sheets пропонує зберегти це view.
Збережена View доступна в меню Views by Company. Будь ласка. Ми подивились на самі прості та самоочевидні плюшки таблиць Google Sheets на прикладі таблиці стейкхолдерів. Але я хочу ще показати декілька важливих моментів стосовно таблиць. Є не дуже складна таблиця якихось умовних товарів на умовному складі. Назва товара, кількість, собівартість, ціна та маржинальність. Це таблиця в термінах Google Sheets. Додаємо ще один товар. І Google Sheets нам підказує, що від нас очікується. Формула розрахунку маржинальності автоматично копіюється для нового товару. Дуже зручно. Далі. Припустимо, нам потрібно сформувати прайс-лист, тобто вивести тільки назву товара та його ціну. Для порівняння я зробив дві заготовки. Тут я буду показувати, як цю задачу можна вирішити, якщо працювати з окремими комірками. А ось тут, як цю задачу можна вирішити з допомогою сутності таблиця. Формуємо прайс на основі діапазона комірок. Прайс на основі сутності таблиця. Зверніть увагу, назва нашої таблиці з'являється в пошуку. Це дуже зручно. Поки що все чудово. Працює і перший варіант, і другий варіант. Додаємо ще один товар. Для другого варіанта цей товар автоматично додався в наш прайс-лист. Для першого варіанта, там де ми працювали з окремими комірками, цього не відбулося. Звісно, тут потрібно підкоригувати наш діапазон, і тоді все запрацює. Для нашого прикладу це не складно. А якщо у вас більш розгалужена мережа таблиць, це може стати проблемою. Також є можливість не обмежувати діапазон для першого варіанта і вибирати просто всю колонку А і всю колонку Д.
Начебто все працює. Проте, якщо ми додамо якусь інформацію під цією таблицею, то ця інформація автоматично відобразиться під нашим прайс-листом. Також, якщо ми під нашим прайс-листом додамо якусь ще інформацію, то ми отримаємо помилку. Що зрозуміло, але не дуже приємно. Обидва варіанти працюють, проте варіант з сутністю таблиця більш екологічний та ефективний. На цьому все по плюшках таблиць. Більш практичне використання цих плюшок будемо дивитися на прикладу реєстру впливу стейкхолдерів в наступному відео.